Щиро вітаю вас, дорогі глядачі. На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. У Святому Письмі сказано: віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Наші вірність і відданість є нашою вірою, з переконаністю, з досвідом і відповідальністю. Однозначно, всі віруючі люди вірять, що Бог є. Це найнижча або перша ступінь віри, своєрідне глибоке переконання в наявності чого-небудь. У нас, віруючих людей, немає сумнівів, що Бог існує. Та однак внутрішній наш світ від цієї впевненості майже не змінюється. Для такої віри Господь – це один із об'єктів нашого Всесвіту. Є планета Марс, а є Бог. Але з таким переконанням немає потреби перейматися якоюсь відповідальністю, на якийсь орієнтир спрямовувати своє життя або кому його підпорядковувати. Подібне переконання є лише прийняття розумом самого факту існування Всевишнього. Люди кажуть, я сам по собі, а Бог сам по собі. Друга, вища ступінь віри – це довіра. Якщо відкриваємо своє серце для когось, а ще більше приймаємо його у своє серце, у наших стосунках виникає особлива душевна близькість. На такому рівні віри людина не тільки погоджується з існуванням Бога, але й приймає його в своє серце. З такою вірою відчуваємо Божу присутність і у випадку нещастя, будь-яких життєвих труднощів неодмінно згадуємо Бога і обов'язково молимося до Нього. Довіра передбачає надію на Бога і, безперечно, є дуже гарним показником духовного життя. Але сама довіра ще не є верхом досконалості у наших відносинах з Богом. Ми довіряємо Господу навіть сповна, але водночас самі не завжди буваємо вірними Йому. Ми час від часу молимося, особливо коли виникають проблеми. Стараємося якось перемагати свої слабкості, але жертвувати для Творця чимось таким, що є значимим для нас, у більшості випадків ми не готові. Саме тому, незважаючи на те, що подібний стан є лише ще одним щаблем на шляху до духовного зростання, мусимо розглянути останнє і найважливіше. Що таке істинна любов і в чому вона проявляється? Безумовно, ви погодитеся з тим, що справжня любов без вірності не буває. У такому випадку згадаємо, що воля Божа полягає в тому, щоб наші відносини з ним відбувалися на засадах любові. Таким чином, стає цілком очевидним, що найвища піднесена ступінь людської віри – це вірність. Коли не тільки розумом, а всім серцем визнаємо Бога своїм Господом і, незважаючи на різні життєві незгоди і випробування, залишаємося вірними Його святим принципам, котрі Він залишив для нас у своїх незмінних 10 заповідях.
Саме тоді наше життя проходить по волі Божій. Ось що є справжнім, неспотвореним людьми змістом істинної релігії. Справжня віра є істинною і досконалою в тому випадку, коли все, про що просив Ісус Христос, нами ж виконується. Як сказано, без діл віра мертва. Так само, як і діла без віри. Істинна віра підтверджується ділами. Дорогі друзі, сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо, чи наші життєві справи, принципи і бажання узгоджуються з вірою, яка описана у Слові Божому. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні ми в молитві разом з нашими глядачами приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоя любов до нас надзвичайно велика. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти показав нам, згідно яких принципів жити. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти відкрив нам істинну, справжню біблійну віру з Твого Сина Ісуса Христа, яка також, Господи, приводить нас до виконання Твого Слова і Твоїх святих заповідей. Будь з нами сьогодні, в цей день, в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь і сьогодні поблагословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословень.